Реабілітований посмертно. Служба безпеки України допомагає відновити історичну справедливість українцям, які були репресованими в СРСР. Як буковинець, який мріяв про вільну і соборну Україну, ледь не поплатився за це найдорожчим – своїм життям, знає Антоніна Фігель.
Лев Когут був редактором української газети «Час», займався видавництвом підручників українською, був адвокатом та надавав безкоштовні послуги українцям.
Він був активістом таким українським ще зі своїх студентських років. Також активістами були і його троє синів, і його дружина Анна Флюрчук. Він міг пишатися тим, що він був знайомий із Симоном Петлюрою, він був знайомий із Пілсудським, із досить великими вагомими політичними діячами того часу. Лева Когута шанував митрополит Андрей Шептицький.
Так, з приходом Червоної армії у 1940 році на територію Північної Буковини, яка тоді входила до складу Королівської Румунії, такі люди, як він, визнавались НКВС ворогами народу.
Почалися репресії стосовно тих людей, які сповідували бажання бачити Україну єдиною і соборною державою. Зрештою, саме за це Лева Когута і засудили до смертної кари.
Щоправда, на початку 1941 року вищу міру покарання замінили на видворення за межі Радянського Союзу.
Дружина Лева Когута Анна Флюрчук була німкою. І в Лева Когута була довідка німецького переселенця. Перед нападом Німеччини на Радянський Союз працювала радянсько-німецька комісія, де німцям видавалися документи, що вони є німці, так, і десь вони своїх витягали. Завдяки роботі цієї комісії вдалося переглянути вирок. Його замінили позбавленням громадянства Радянського Союзу і видворення за межі Радянського Союзу.
Через 5 років 68-літній Лев Когут помер у австрійському місті Грац. Проте, аби репресованого реабілітували, необхідно, аби хтось з його родичів клопотав про це. Відповідно до архівної слідчої справи, яка зберігається в управлінні СБУ в Чернівецькій області, саме Буковинська СБУ почала пошуки родичів, аби бодай посмертно виправити цю ганебну помилку історії.
Одного разу до нас в комісію по реабілітації, в регіональну комісію по реабілітації жертв політичних репресій звернулася пані Леся Федоренко із таким болючим питанням про реабілітацію нашого земляка Чернівчанина в свій час, людини непересічної, людини, прямо будемо говорити, патріота, українця до мозга костей.
2 роки знадобилось, аби довести справу до завершення та відновити історичну справедливість. Національна комісія з реабілітації підтримала ініційоване Службою безпеки звернення і офіційно визнала жертвою політичних репресій комуністичного тоталітарного режиму відомого українського громадського діяча початку ХХ століття, адвоката, редактора і видавця з Чернівців Лева Когута. Службі безпеки України також вдалося розшукати правнука Лева Когута аж у Сполучених Штатах Америки.
Для нашої родини це дуже важливо, що відновлено історичну справедливість. І прадід, який мріяв про вільну і соборну Україну, нарешті реабілітований.
Питання відновлення історичної справедливості та вивчення архівних документів комуністичних репресивних органів наразі є надзвичайно актуальним, запевняє Леся Федоренко, оскільки спецслужби РФ продовжують інтерпретувати історію на свій лад й умовах повномасштабного вторгнення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.